Тут між людей хоч побалакає. Як не як уже ж года. Дома сидіть надоїдає. Оце хоч віддихнемо тут трошки та ета.
Ви там, мабуть, когось поклали, да?
Да, да.
При прикидує.
А що, дуже, да? О!
В рамках підготовки до тридцять третьої річниці Дня трагедії на Чорнобильській атомній електростанції двадцять шостого квітня в цьому році традиційно було висаджено сімдесят березок на алеї пам'яті, де ми знаходимося. Посадили два куща калини української і готуємося сьогодні чотири організації міськрайонні спільно. Це Піцури, Юрченка, Салова, ну і наша районна організація, які участвують, учасники ліквідації, плюс райдержадміністрація, управління відділи. Виїхали сьогодні, щоб навести лад, прибрати, підготуватися до тридцять третьої річниці і до двадцять шостого, до заходів, які будуть проходити тут. В цілому в цьому році заходи трошки здвигаються через те, що ми запросили італя-, італійську делегацію на двадцять шосте число до нас, і вони підтвердили, що вони прибувають, тому заходи розпочнуться двадцять шостого о десятій годині на площі, на проспекті Володимирському в районі Ринку. Збираємося, о десятій тридцять буде хода скорботи, до об одинадцятій в місті Лубни на Монастирській відбудеться мітинг і відкриття меморіальної доски спільно із італійцями возле нашого знака. Потім переїжджаємо сюди, хода по алеї Скорботи, панахида. шістнадцятого вівторок буде відомо, якщо буде присутній, підтвердить і буде присутній владика, архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір, то плануємо прямо панахиду провести на алеї пам'яті безпосередньо тут.
По всім учасникам ліквідації, що пішли з життя. І завершиться поминальним обідом, кашею і сто грамом. Оце такі заходи, що ми. Я щиро вдячний депутатам міської ради за те, що вони відкликнулися і в районі нашого знака в цьому році повністю перекладена плитка, пересаджені деревця і приведений знак до зустрічі на Монастирський, він вже готовий. Безпосередньо депутату районної ради Володимиру Євгенійовичу Тиховичу за березки, за ялинки, от, Набоку Івану Сергійовичу за калину, яку надано. Все це безкоштовно надано нам для того, щоб ми його висадили і підготувалися, провели. Ну і безумовно Олександру Петровичу Грицаєнку за е, ту порозуміння і ту підтримку, що ми все робимо як біля того знака, так і безпосередньо тут. Ну і районній владі, голові райдержадміністрації Качаненко і Григорію Миколайовичу, голові районної ради, також Угляниці за те, що заходи відбуваються і все. Запрошую всіх двадцять шостого прийти на десяту годину, ще раз говорю, о десятій годині біля ринку, ну і прийняти участь в заходах. Дякую.
Це Анютини глазки, по-моєму. Я?
Фіалочки. А це калюжниця.
Жовта?
Да.
Благое діло робимо. Наводимо порядок після зими.
Я б таке оце тут загребла. Це навіть не з-за того, що приїдуть, не приїдуть, захід чи не захід, ми зобов'язані пам'ятати тих героїв, які загинули, а нам надали право життя на Чорнобильській атомній електростанції. І потім в житті, які втратили здоров'я, боліли і покинули цей прекрасний світ. Я щиро дякую за таку активну громадську позицію всіх людей. Чорнобильська організація одна з найбільших в Україні, можна сказати, найбільша, яку очолив наш Царство Небесне Василь Васильович Куксань, продовжує свою активну роботу на чолі з Миколом Дмитровичем Чудаком, з його заступниками.
Будемо пам'ятати, поки пам'ять жива, поки не буде такого лиха, як у нас трапилося на Чорнобильській атомній електростанції. Всі ж ми знаємо, що тут є пам'ятний знак нашому герою Лелеченку. От, тому ми зобов'язані доглядати його все. Я вважаю, що потрібно більше ініціативи іншої громадськості, тому що оце прекрасну Зажургору можна зробити красуню. Сьогодні всі заходи по насадженню дерев, от ми зробили в Тарандинцях, посадили з громадською організацією лип сорок, двадцять сосон, ялівця, ялинок. Ми ж можемо тут посадити. І тому за ініціативою моєю, значить, у п'ятницю ми будемо садити біля Голодомору калину, частково липи, ялинки. Подивимося, що ще ми максимально наберемо, ми все посадимо. І тут теж досадимо. Тут от сьогодні досаджували ялинку, берези садили чорнобильці. Я думаю, цю територію треба просто наскільки облагородити, щоб це був туристичний маршрут. Тому, буваючи тут, часто я тут буваю, їду на роботу, заїду, який тут порядок, чи не накидано, то часто я бачу машини, які заїжджають, дивляться, тому що такого прекрасного знаку Голодомору немає в Україні. І люди, я цим горжуся, що люди пам'ятають, знають і заїжджають. Тому нам треба тут е, до цього серйозно відноситися.
І сам Федір проведе повністю панахиду і все.
То хорошо, що буде він, да?
Розпадається.
А от тут ми гребемо, ота сторона.